Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, завершився саміт G двадцять, який відбувався в столиці Індії, Нью-Делі. У попередньому відеоматеріалі ми говорили детально, про що говорилося під час відповідного заходу, і також обговорили фінальне комюніке, яке, врешті-решт, було погоджено усіма країнами-учасниці саміту G двадцять. Його ви можете побачити також на YouTube-каналі Independent Politics. І на сьогоднішній день західні ЗМІ вже почали говорити про те, що позиція комюніке щодо війни проти України, яку веде Росія, воно є досить слабким, тому що з однієї сторони йде підтримка України, а з іншої сторони в цьому комюніке не засуджується Росія за ті агресивні наміри і дії, які вона здійснює на території нашої держави. І відповідний документ також прокоментували президент Франції Еммануїл Макрон та канцлер Німеччини Олаф Шольц. Загалом президент Франції зазначив, що група країн G двадцять була заснована для вирішення міжнародних економічних, а не політичних питань. Тож не обов'язково є майданчиком, де можна очікувати дипломатичного прогресу у війні Росії в Україні. Правда, чомусь Макрон не говорить, що рівно рік назад під час G двадцять на Балі такий майданчик був досить актуальним і багато політиків, зокрема західного світу, вони його також намагались використовувати як дипломатичну площадку для врегулювання війни Росії проти України. А чомусь цього року риторика зовсім інша. Далі президент Франції Еммануїл Макрон зазначив, що це знову ж таки несправедлива війна, яку розпочала Росія проти України. І, як зазначається в цьому комюніке, тут є заклик до всіх держав світу не застосовувати силу для захоплення території. Макрон також додав, що декларація не була дипломатичною перемогою Росії. Його пряма цитата: «Ця зустріч G двадцять ще раз підтверджує ізоляцію Росії. Сьогодні переважна більшість країн G двадцять засуджують війну в Україні та її вплив». Але, як я вже сказав, в комюніке ми побачили знову ж таки певні занепокоєння щодо подій в Україні, а конкретного визначення Росії як агресора там не було. Тому, якщо знову ж таки Макрон говорить, що це якась є дипломатична поразка Росії, я не поділяю цю точку зору. Як мінімум, це дипломатична нічия. А будь-який нічийний результат, він може, до великого жалю, позитивно впливати на дії росіян. Водночас, канцлер Німеччини Олаф Шольц загалом назвав, що підсумкова декларація за результатами саміту G двадцять є успішною. Канцлер Німеччини Шольц залишився задоволеним підсумковою декларацією саміту лідерів Групи двадцяти у Нью-Делі, якій щодо війни Росії проти України містяться слабкі формулювання. Як пише «Європейська правда», про це він сказав на прес-конференції, я так розумію, за результатами саміту. Голова німецького уряду високо оцінив той факт, що в декларації наголошується на територіальній цілісності всіх країн, навіть попри те, що в документі немає прямого засудження Росії за вторгнення в Україну. То хочеться Шольцу сказати, що і в статуті ООН, в принципі, є формулювання в контексті поваги до територіальної цілісності всіх країн. Тільки це чомусь Росії не завадило здійснити акт агресії проти України в дві тисячі чотирнадцятому році і широкомасштабне вторгнення в двадцять другому році. До чого тут територіальна цілісність всіх країн? В даному випадку ми говоримо про те, що Росія здійснила акт агресії проти України. І тут потрібно конкретні механізми щодо того, як вплинути на Росію, щоб вона припинила свою агресивну війну. Те, що написано в цих документах, це дуже добре, але вони не виконуються. Територіальна цілісність всіх країн – це поняття зараз абсолютно об нього витирають ноги росіяни, так як це я раніше говорив, що вони роблять з статутними документами Організації Об'єднаних Націй. За словами Шольца, успіхом є те, що врешті-решт Росія відмовилась від свого спротиву такому рішенню просто тому, що всі інші рухались в цьому напрямку. Звичайно, Росія відмовилась в спротиві щодо підсумкового комюніке, як тільки з нього прибрали формулювання, що Росія має нести відповідальність за агресію проти України, і там не було засудження Росії за відповідне вторгнення. Чому вони це і не підписали? Звичайно, вони на це погодились. Далі Шольц зазначив, що досі ми мали дуже успішне засідання G двадцять. Успішне, адже багато чого з того, що багато хто вважав неможливим, вдалося досягти. Ось так прокоментував фінальне комюніке Олаф Шольц. Ну, я вже говорив, знову ж таки, і повторюся, що це знову ж таки була абсолютно слабка позиція країн G двадцять щодо війни Росії проти України. Відповідно, результат очікувався хоча б такий, який був під час саміту G двадцять на Балі в дві тисячі двадцять другому році. Явно послабшились позиції, і це може не тривожити нас. Але ще в кінці цього відеоматеріалу хочеться зазначити і почути від Міністерства закордонних справ України, а які ж вони кроки зробили для того, щоб якось вплинути на країни G двадцять, щоб комюніке, ну, хоча б було б на рівні дві тисячі двадцять другого року. Так, є певні питання до цих країн, але з нас відповідальність не знімається, тому що складається враження, що до відповідного саміту G двадцять Україна готувалася на дуже таких мінімальних рівнях. Я ще у серпні зазначав, що те, що нас туди не запросили, це не означає, що ми не повинні готуватися до відповідної події, тому що там буде прийматися фінальний документ, де буде зазначатись країна і війна Росії проти України. Тому я би б хотів би, що Ем Зе Ес не просто там повикреслювало в декларації суперечливі цитати і зазначили свій варіант комюніке, а хотілося б почути відповідь на питання, які ми все ж таки дії робили, з якими країнами ми спілкувалися, щоб це комюніке було максимально сильним. Для того, щоб в дві тисячі двадцять четвертому році в Бразилії ми не отримали ще гірший документ. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!